Ігор Соколов, Торбинка. Усе почалося з цятки на нозі. Спочатку мій дід не звертав на неї уваги. Ну, цятка, то й цятка. Маленька, блакитна, нерівна, на великому пальці ноги, біля самісінької його основи, схожа на крихітний синець. Помацай, казав мені дід, ось доторкнись до неї. Я обережно торкався цятки кінчиком пальця і відразу ж відсмикував його. Пляма була холодна, як лід. Вона за температурою відрізняється від решти тіла, казав дід, і росте. А ще поглянь. Він брав голку і з силою встромляв її прямо в цятку, при цьому навіть не здригався. Там немає чутливості, зовсім. Пляма особливо не зацікавила ні мене, ні мою маму. Мало на які фокуси здатне старече тіло, яке вже стоїть однією ногою в могилі. Єдиною, хто зацікавився цяткою, стала сусідка тітка Валя, яка майже щодня заходила до нас на чай. Щоразу, коли приходила до нас у гості, вона з цікавістю і без найменшої гидливості розглядала дідів великий палець. «Дякую вам, тітко Валю, що терпите його», – казала їй моя мама. «Він просто самотній старий, йому хочеться уваги. Дружина померла, ми з Ілюшкою в місті живемо, ось він і вигадує всілякі небелиці, щоб хоч хтось із ним побув, вислухав його, поговорив із ним. Та що ви?» – усміхнулася у відповідь тітка Валя. «Мені самій у радість із кимось поговорити. Я спілкування люблю. А Ігор В'ячеславович дуже приємний співрозмовник». Минав час, а цятка все росла й росла. За два тижні пляма поширилася на весь великий палець, він посинів і втратив чутливість. Ми возили дідуся до лікарів, але ті тільки розводили руками. У людей похилого віку слабкий кровообіг, говорили вони. Дідусь щодня розтирав палець на нозі оцтом, робив гарячі ванни, компреси з кропиви. Загалом випробовував на собі всі методи народної медицини, які були відомі йому і тітці Валі, але нічого не допомагало. Синіти вже почав і середній палець. Щодня дідусь телефонував нам, стогнав і скаржився на біль. Ходив він тепер тільки накульгуючи. За тиждень він подзвонив нам серед ночі. Сказати нічого виразного не міг. Просто хриплим басом кричав у трубку від болю. У слухавці було чути занепокоєне кудахтання тітки Валі. Дідуся поклали до лікарні та ретельно обстежили на предмет тромбів та інших можливих проблем. Нічого не знайшли.
Ем ер те, У З Д, аналізи показали, що дід абсолютно здоровий, а він тільки лежав і кричав, і його хвора нога тим часом уже посиніла до самої щиколотки, а на іншій нозі загрозливо наливалася така ж синя плямка на великому пальці. «Я ніг не відчуваю», – повторював дід, – «не можу навіть ворушити ними». І справді, коли лікарі намагалися поставити його на ноги, він відразу втрачав рівновагу і падав. Коли посиніння піднялося вже вище колін, ноги йому ампутували. Так ми з мамою переїхали з міста до села доглядати діда. «Не треба було», – сказала тітка Валя. «Я його доглядала б сама. Адже Ілюшці треба в місті до школи ходити, там у нього друзі, гуртки». «Що ви?» – відповіла моя мама. «З чого раптом сусідка доглядатиме, якщо рідна дочка є? А Ілюшка буде в будні з татом у місті жити». Так і повелося. По буднях я жив із батьком у місті, а на вихідні приїжджав у село відвідати маму та діда. Мама за цей час зробила в будинку невелику перестановку, поставила в кімнаті діда нове ліжко з антипролежневим матрасом, з спеціальними подушечками та іншими речами, необхідними для догляду за лежачим. Сама спала поряд на його старому дивані, щоб будь-якої миті бути поряд з ним. Вона мала дуже нездоровий вигляд. «Щось не так, мамо?» – запитував я. «Погано спиш, мабуть, дідусь мучить, так, ой». Мама тільки морщилась, потираючи ліву скроню. Все нормально, голова тільки болить. Напевно, з незвички від зміни обстановки. Звичайний стрес, скоро минеться. Але коли я приїхав наступного тижня, мамі стало ще гірше. Ліве її око налилося кров'ю, а щока опухла. «Це зуб», – казала мама, – «зуб болить дуже і в голову біль віддає». «Мамо», – відповів я, – «тобі терміново треба до лікаря». «Та треба б», – неохоче відповіла мама, – «попрошу тітку Валю посидіти з дідом, а сама повернуся до міста, схожу до стоматолога». Надвечір у неї піднялася температура, а око напухло в очниці. Уночі я прокинувся від приглушених ридань мами й голосу діда. Підвівся, пішов до їхньої спальні. Мама плакала уві сні, підвиваючи від болю, а дід кликав її, намагаючись розбудити. «Не можу добудитися», – сказав він, побачивши мене. «Вона не чує мене. Ану, потряси її за плече».
Я підійшов до мами, ніжно обійняв її за гарячі плечі. Вона одразу сіпнулася крізь сон, підскочила, і я злякано відсахнувся від неї, побачивши, що добру половину волосся вона залишила на подушці. Тієї ж ночі швидка відвезла маму до міста. Я вирішив поки що залишитися з лежачим дідом. На той час мені вже було дванадцять років, і я вважав себе досить дорослим, аби подбати про дідуся. У мами в місті буде тато, вона буде не одна, а з дідом повинен залишитися я, доки ця ситуація не виправиться. Вранці приніс у дідусеву кімнату сніданок, і поки він їв, я задумливо розглядав подушку, на якій спала мама. Біла тканина наволочки була вкрита темними пасмами волосся, що випало. Не без здригання я помітив серед них кілька зубів. Мамині зуби? У мами випали зуби? Того ж дня до нас прийшла доглядальниця, місцева жінка, яка після дзвінка мого батька погодилася за оплату доглядати діда. Як і я, вона довго і задумливо розглядала мамину подушку. Просто напасть якась, скаржився їй мій дід. Спочатку моя дружина померла, царство їй небесне, від раку згоріла за лічені тижні, ні з того, ні з сього. Потім мені ноги ампутували, тепер ось із донькою моєю таке лихо трапилось, вже не знаю, що думати. Якась чорна смуга. Зять ось телефонував, казав, що в неї вся ліва половина обличчя ніби обпалена, а ще всі зуби зліва хитаються. Де це видно, щоб у людини без будь-якої причини стали зуби хитатися, і тільки в лівій частині рота? Лікарі, каже, ніколи такого не бачили, самі в шоці. Почувши це, доглядальниця постояла якийсь час у задумі, а потім пішла в комору і повернулася звідти в товстих рукавицях для зварювання та з великими ножицями. Акуратно розрізала подушку, на якій спала мама, і ретельно витрусила звідти пір'я. Провела рукою в рукавиці по них, ніби шукаючи чогось. Пір'я було позеленіле і пахло чимось дивним. «Ви куди спали ногами на цьому дивані?» – запитала діда. «Де зараз подушка лежить, там мої ноги були». Тоді доглядальниця зняла з дивана покривало і розрізала оббивку. Довго і методично там коперсалася, нарешті спокійно сказала «Ось він». І, обмотавши руку в рукавиці наволочкою від подушки, вона дістала маленький чорний мішечок. От діла, здивувався дід. Звідки він там узявся? Що там усередині? Запитав я. Доглядальниця не відповіла. Вона закотила очі, а з її носа капала кров. Через хвилину вона оговталась і сказала: «Треба ж, яка сильна порча». Після цього вона привела себе в порядок, взяла великі сталеві щипці для горіхів і сказала мені: «Дивись, що я зараз робитиму».
Вона запалила газову комфорку на кухні і почала палити торбинку на вогні, тримаючи її щипцями через рукавицю. Не минуло й п'яти хвилин, як у вхідні двері почали грюкати. «Ігоре В'ячеславовичу, Ігоре В'ячеславовичу, там з ким?» У цьому підвиваючому голосі я з подивом упізнав нашу завжди доброзичливу сусідку тітку Валю. Я хотів було відчинити їй двері, але доглядальниця жестом зупинила мене і піднесла палець до губ. «Ігоре В'ячеславовичу», почулося дряпання у вікно, удари кулака по шибках. «У вас все там добре? Маша, Ілюша, ви там? Упустіть мене!» Від смаженого на вогні мішечка йшов дивний смердючий дим. За вхідних дверей лунали хриплі, верескливі крики. Крізь гучні ридання невиразно долинали наші з мамою імена. Маша, Ілюша. Я ніколи не чув, щоб хтось так сильно плакав. Виглянувши з вікна, я побачив, як тітка Валя клубком качається по нашому двору. Вона трималася за живіт, кричала і клацала зубами. «Хто вам допомагає? Хіба вам допомагає хто?» – верещала вона. Коли швидка нарешті приїхала, тітка Валя вже сконала. Розтин показав, що майже всі її нутрощі згоріли, хоча тіло зовні залишилося неушкодженим.